Сьогодні ми з вами здійснимо подорож мальовничими місцями Новогуйвинського ОТГ. ОТГ налічує 24 місця, з яких 3 СМТ та 21 село. А саме Новогуйвинське, Гуйва, Озерне, Вертокиївка, Іванківці, Гай, Вишневе, Волиця, Глибочок, Головинка, Ріжки, Роздольне, Залізня, Двірець, Городище, Крути, Озерянка, Павленківка, Пряжів, Троянів, Ставецьке, Сінгури, Соснівка, Рудне Городище.
Вирушаємо з СМТ Новогуйвинське. Це адміністративний центр нашого ОТГ, розташоване в 7 кілометрах від обласного центру Житомир. Тут я народилася і живу. Тут є на що подивитися. Одним з цікавих місць, яке неодмінно потрібно відвідати в Новогуйвинську, є кінно-спортивний клуб «Домбай». Далі ми відвідуємо селище Гуйва, розташоване за 4 кілометри від районного і обласного центру. У селищі Гуйва збереглася історична споруда з часів Другої світової війни під назвою Ставка Гіммлера Гегвальд, з німецької «Заповідний ліс». Це одна з 16 в Європі і одна з трьох в Україні ставок вищих чинів Вермахту. Перший наземний бункер знаходиться ліворуч від траси Житомир-Бердичів, і його можна оглянути. Другий на протилежному боці траси, на території військової частини. Два залізобетонні наземні бункери з броньованими дверима товщиною 5 см та товстими трьохметровими стінами. Наразі бункери місцеві мешканці використовують як бомбосховище, де ховаються від повітряних тривог. Наступним селищем, де ми зупинимось, буде Озерне, розташоване у 12 кілометрах від Житомира. У 1934 році був побудований будинок офіцерів, який в трохи занедбаному стані зберігся до сьогодні. Він є однією із пам'яток місцевого значення та представляє надзвичайно цінною історичною спадщиною України.
Одним з цікавих об'єктів Озерного є надзвуковий ракетоносець Ту-22К, встановлений на постамент на Алеї Слави Героям-авіаторам. Наступним пунктом нашої зупинки буде село Сінгури, розташоване за 11 кілометрів від обласного центру Житомир на автошляху Вінниця, Могилів-Подільський. Тут нас буде цікавити будинок Бубнових, садиба першої чверті 19 століття. Це скромний палац, який належав невідомому шляхтичу. Хоча він стоїть при трасі, праворуч, якщо їхати із Житомира до Бердичева, помітити його не так просто. Єдині прикраси палацу, що збереглися до наших днів, капітелі колон іонічного ордеру та дерев'яне оформлення балкону другого поверху. Наступним пунктом нашої зупинки буде село Вертокиївка у 23 кілометрах від Житомира. У селі вирощують пряний, ароматичний та лікарський сорти хмелю. Підприємство «Хміль України» донині зберігає статус одного з лідерів хмелярства області. Тут вирощують хміль площі понад 100 гектарів. В центрі села на пагорбі знаходиться дерев'яна православна Свято-Миколаївська церква 1914 року на місці спаленої старовинної церкви 1720-х років. Ця унікальна споруда стоїть вже понад століття. Далі ми відвідаємо село Іванківці, 25 кілометрів від Житомира. У селі зберігся маєток у неоренесансному стилі, який успадкував і у 1892 році реставрував місцевий поміщик Модест Езерський. Езерський – це польський магнатський шляхетний рід. Як туристичний об'єкт дуже цікаво. Тут збереглася частина каміну та паркету, зовнішнього оздоблення будівлі. Також у селі привертають увагу пагорби з глиняних порід, де було цікаво погуляти з дітьми. Наша екскурсія прямує до села Троянів, розташоване за 25 кілометрів від Житомира. Це мальовниче село є окрасою громади завдяки казковим краєвидам та виходам на поверхню гірських порід називають Малою Швейцарією на Житомирщині. За будинком культури знаходиться головна принада Троянова – Троянівський водоспад. Вище за водоспадом знаходиться печера. Троянів дуже древній. Найзагадковіше, що є в Троянові, це підземні ходи, які, зі слів старожилів, мають розгалужену мережу в 7 напрямках.
Також варто відвідати Щасливу підкову, маленький кінний клуб із великим серцем. До війни він успішно функціонував у Харкові понад 14 років.
Машиною маршрут громади можна об'їхати за один день, адже всі локації знаходяться поруч. Тут навіть самий вибагливий мандрівник знайде щось цікаве для себе від військових об'єктів Другої світової війни, історичних споруд до центрів іпотерапії, мальовничих місць відпочинку. Такий день, коли поєднується історія, природа та гарний настрій, точно запам'ятається надовго.